Всім привіт! З вами я, Fandaj. І сьогодні, як і обіцяв, буде серія на п'ятнадцять, а може і більше хвилин. Так. Сьогодні я буду проходити карту під назвою Один блок. Вона вже не дуже актуальна, але все рівно. Так, welcome to One Block. Коротше, привіт, це є карта мапа Один блок. Player will the option to what block so destroy the block. Коротше, зламай блок. А тепер його постав, щоб розширити свій острів. Розширити свій острів, він говорить нам. І о, лава і лід. То він намікає, щоб ми зробили той генератор камня. Так, кругляка генератор. Так, ВЛХ. Коротше, він говорить на якийсь YouTube канал підписатись. Типу він говорить підписати на його канал Цуф... Це... Цефі якийсь. Хз хто то. Ну окей. Давайте розширимо трохи свій острів. Отак, трохи розширимо його, бо він дуже малий, можна впасти. І я буду ходити на шифті, бо просто на телефоні дуже незручно отак ходити і можна легко впасти. Це зрозуміють тільки ті, хто грав в Майнкрафт на телефоні. Бо коли я граю на компі, то тобто я на shift переважно не встаю, коли такі моменти є. Бо просто там ти одну кнопку нажимав і мишкою легко можеш той показувати, куди ти хочеш іти. А тут трохи трудно це є. Тому і на шифті стою, щоб не впасти випадково. Так, а тим часом у мене вже є одна залізна руда і два вугля. І тепер я візьму ці бочки. Ну, точніше не візьму, а фу, треба їх взяти, бо інший блок не появиться. Блін, бо то якийсь баг такий стався, то що я не можу рухатись і мене вверх трохи так підкинуло, і ламати дуже трудно в такий час. Дуже трудно. Я не знаю, що це за баг, тому я буду під, е, як можна далі від того блока стояти. Бо це дійсно є трудно. Во, на кінець цей баг прийшов. Я рухатись не міг просто. Знову лава і знову лід. Та я вже поняв, розробник, то що треба генератор каменю зробити. Просто в мене територія трохи замала, щоб його зробити. Тому я хочу спочатку його трохи розширити, а вже потім той, робити генератор каменю. Я знаю то робити, хоча кому я брешу. Я не знаю, я пам'ятаю, як то робити просто.
Я пам'ятаю раз, коли грав е, десь е, на Майнкрафті, то я хотів зробити генератор каменю. То, коротше, мені прийшлось зайти в YouTube і вбити там, м, як зробити генератор каменя в Майнкрафт. Так. Я не знаю, як зробити генератор каменя. Трохи смішно, але то було трохи вже давно. Тепер я знаю, як то робити, бо щось там того разу запам'ятав. І думаю, в цій серії якраз його зробимо. Але трохи ще територію розширю, бо в мене її дуже мало є. Так, а тим часом давайте той, добувати цей камінь і... Блін, як то буде довго. Ненавиджу добувати от якісь такі блоки рукою, які довго ламаються. Це так трудно, це так довго. А от земля нормально ламається. Знову камінь. Давайте я спочатку трохи розширюсь, а вже тепер той. Давайте поламаю трохи цей камінь. Чому він так слабо ламається? Не знаю. Зараз земля буде, так? Ні, дерево, я думаю, земля зараз буде. А тепер ще одне дерево, так? Нічого собі я ванга. Ого. Давай ще одне дерево хай буде. М? Земля, зараза. Добре. Це, що, це то, що тут вже є. Е, дерево, це вже є добре, бо з дерева можна зробити абсолютно все. Як той мем, що типа, е, що типа незеритова руда є найліпша, потім алмазна, типа, без алмазів незеритова руда є, є нічого, і потім <laughs> дерево, бо алмази і незерит без дерева це є нічого. Ну, такий мем бачу. Ми, можливо, теж його бачив, він є досить популярний. Був раніше, а зараз не знаю. Давайте зробимо дерев'яне кайло, щоб було легше добувати це все. І я рукою землю не буду ламати, бо... Точніше, кайлом не буду ламати землю, бо в цьому немає сенсу. Кайло буде ламатись, а рука не поламається. А земля і так, і так добувається рівно. Ми це хочу трохи переставити, цю бочку. Отак. Мені здається, так буде ліпше. Добре, давайте добувати ще. І ще, я довго не просив вас поставити вподобайку та підписатись на канал. Я, кстати, дуже довго цього не просив.
Бо підписники тупо стоять на місці. Як я от тоді ще пару тижнів тому здобув е, сто тридцять один підписник, і так більше і не появилось. От що це за фігня така? Ну давайте там сто сорок уже уб'ємо. Скільки там тих дев'ять підписників? Бо підписники на місці стоять і ще мало хто підписується. Чому так? Давайте розвивати українськомовний, українськомовні відео. Бо чому на Ютубі все російське, російське, російське? А українськомовні відео взагалі дуже мало є. Тому добре, продовжуємо. І зараз ті дошки зроблю з дуба. І е, той скриню. А для чого я скриню зробив, як в мене бочки є? Я дебіл. Я дурак, для чого я зробив скриню, як в мене ті бочки є? Ну добре, як вже зробив, то буду користуватись нею. Ах, я такий дурак просто. Для чого я зробив скриню, як в мене купа бочків є? Ну, зато більше місця буде. Нічого собі, я ще б чуть-чуть і би впав. Я прям був на краю. Я аж налякався вже. Вот що означає, коли граєш на телефоні без шифта. Точніше, не без шифта, на телефоні ж нема шифта. Просто привичка вже така говорити, так. От що знаєш, коли не присідаєш в Майнкрафті на телефоні. Бо це. Бо можна впасти отак якраз там. Інколи не в ту сторону пальцем повернеш, інколи телефон впаде на ліжко і і підніметься там вже воно само якось піде. Тому і я стою на shift, щоб було безпечніше і я не прогавив всі свої ресурси. Бо мені потім буде лінь їх знову добувати. Бо я пам'ятаю, я якось дуже довго робив сервер, ну, може, тиждень його робив. Ну, там місто будував, типу, коротше. І в мене все взялось і тупо стерлось. Ну, точніше, я сам дебіл нечайно стер, коли хотів один світ, е, е, той світ інший стерти, в якому нічого не було, а нечайно вибрав той, який я будував. Ех, а жалко було тоді той сервер. Я там так багато всього добув. Ну, нічого страшного. І, кстати, хочу сказати, то, що наступне відео буде про Hill Climb. Так, наступне відео буде про Hill Climb. А після Hill Climb Буде той. Після Hill Climb я зроблю відео, де буду вже точно будувати той своє місто, бо в мене було одне таке відео місяць тому вийшло, де я будую місто, а більше серій не вийшло. Прикол в тому, що я знову цей сервер нечайно видалив. Так, я знову видалив нечайно цей сервер. І мені. Я не зміг нічого зробити з тим. А знаєте, як це вийшло? Я хотів скопіювати цей сервер, а перепутав кнопки і видалив його. Вони просто так близько стоять, копіювати і видалити. Чому так близько все? Я не розумію. Ну добре, а на цей час я вже майже зробив генератор кругляка. Так. Ну, точніше не кругляка, а камню, бо кругляк вже виходить з того, з камня. А це генератор камню, бо кругляк виходити не буде, як лава і вода буде. Головне зараз тільки той обсидіан не зробити, бо як зроблю його, то буде не дуже добре. Ну, окей. Хоч би не вийшов обсидіан. Хоча я вмію будувати ті генератори камня, тому навряд чи він вийде. Ще треба трохи ресурсів добути, бо з дошок я не буду робити той генератор камню. Там ж буде лава, і це тупість повна. Воно все в мене підпалиться, згорить, вся лава витече, вода так само і кінець. Тому ні, я на це не поведусь. Добре. Так, треба тепер е, візьму я лід. Так, отут поставити. Так, спочатку воду розлити. І тут лава. Ех, ну, нічого страшного, і я продовжую далі. Ой, як це буде довго, я не буду то буду ламати цей обсидіан. Це, це буде дуже довго і нудно. Я ліпше побудую новий, а цей зламаю. Серйозно. Ще й дощ почався. Чи він давно почався? Не пам'ятаю. Я так довго будував цей генератор камню, щоб в мене вийшов обсидіан. Я поняв, в чому проблема. Мені треба було зробити дирку в іншому місці. Я зробив в, другій, в другій частині, бо там, де тільки що була яма, там треба було зробити. Я зрозумів свою помилку. Все, тепер я точно не помилюсь. сто процентів, от, мільйон процентів. сто процентів тепер не помилюсь. І треба трохи ресурсів, бо Половину я прогавив своїх. Точніше, не як програв, а е, потратив для того, щоб збудувати той перший генератор камня. Ну, посажу дерево, надіюсь, що виростить в ближайшому часі. І той обсидіан, правда, мені буде мішати, але в майбутньому я його зламаю. І ще, якщо це відео набере багато переглядів, то я, я дуже швидко зроблю другу частину. Ну, для мене багато переглядів це приблизно там сто, сімдесят, там п'ятдесят, можливо, є. Ну, десь так. Можливо, навіть більше збереться, там, може, навіть до двохсот. Ну, не знаю, не знаю, подивлюсь, подивлюсь. Правда, підписників взагалі вгору не росте. Як і було сто тридцять один, так і є сто тридцять один. Там не сто тридцять два. От. Був би класно, якби хоча б, ну, би кожен тиждень там по п'ять, <laughs> я тільки що сказав, по п'ять підписників би приходило. А так вже десь місяць прийшов і нових підписників взагалі не появляються. Це є дуже погано. Тому підписуйтесь, що чекаєте. Давайте швидше. Бо взагалі дуже мало підписників. А канал то має якось рости. Має якось рости, не будеш стояти вічність на одному місці. Тому, добре, давайте вже продовжимо будувати. Мені здається, я вже буду закінчувати серію на тому, як збудую генератор камня. Ну, трохи камня добуду і закінчу серію. Але ще трохи треба мені щось буде поробити, бо я обіцяв в тамтому відео про Саморост два, то що зроблю Майнкрафт на п'ятнадцять хвилин, а може й більше. Я обіцяв, я обіцянки стримую. Ой, щось сталося, коротше, якийсь збій в мене встав. Е, став в тому Майнкрафті якийсь збій став. І мене викинуло з Майнкрафту. Ну, я зайшов на сервер заново. І давайте продовжувати грати. Так. Я хотів, здається, той, трохи розширити генератор каменю, бо три блока це є замало трохи, треба трохи більше. Наприклад, чотири вже вистачить. Або п'ять навіть. Добре, ще один блок. Все, його добув і його вже вистачить. Так, як це? Хоч би все вийшло, хоч би все вийшло. Так, це оцей блок треба зламати. Тепер. Так, а де в мене відро? Ем, а де? Е, а, я в скриню його поставив. А я думав в бочку. Я взагалі забув, що в мене в скрині є.
Добре. Лаву і ведро води беру. І хоч би все в мене вийшло. Я дуже ма- Я роблю генератор камня другий раз в своєму житті. Ні, ну, я навіть не сумнівався в себе. Тупо професіонал. Окей. Блін, то якось трохи незручно так добувати. У мене є одна ідея. Наприклад, стійте. От трохи ото поламати і гляньте. І от там камінь поставити. І тепер, наприклад, я так буду. І ні, там треба доски поставити. Отут, наприклад, зроблю і доски поставлю. Во. Тепер гляньте, я буду ламати кайло. Потім, тобто я вже не ви- я вже, тобто воно буде ламати. Поки воно ламає дерево, появляється новий камінь. Зламає камінь, то кайло, і буде ламати дерево. А дерево воно зламає, бо камінь швидше появиться, чим кайло зламає дерево. Бачите? І тепер в мене буде е, тупо май A F K ферма камню. Во. A F K ферма камню. І тепер я можу просто тако зажати і все. І в мене автоматично добуває. От так якраз. О, то вже шістнадцять хвилин пройшло. Значить, серію вже можна закінчувати помалу. Давайте вже помалу цю серію закінчувати. М, З вами був я, Fandaj. Там підписуйтесь, ставте вподобайки, натискайте дзвіночок. Всім там до зустрічі.